Добрий день, шановні освітяни! Я, Світлана Сотникова, хочу представити сьогодні підручник, який створений у співавторстві з Ганною Гоголєвою і призначений для вивчення німецької мови як першої іноземної у першому класі. Наш авторський колектив має значний досвід у розробці підручників. Нами створено велику кількість навчальної літератури для початкової і середньої школи, серед якої багато підручників з грифом Міністерства освіти і науки, які неодноразово ставали переможцями всеукраїнського конкурсу підручників. Видання, про яке йдеться сьогодні, розроблене для нової української школи на основі нової навчальної програми з урахуванням загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти і новітніх методик викладання іноземних мов. Підручник ґрунтується на компетентнісному, комунікативному, діяльнісному і особистісно орієнтованому підходах. Обираючи наш підручник, вчителі отримають навчально-методичний комплект, який, окрім підручника з аудіосупроводом, складається з робочого зошита і інтегрованого в нього мовного портфоліо, тестового зошита, інтернет-підтримки підручника, флеш-карток, книги для вчителя. Це сучасне видання з яскравим дизайном, цікавими завданнями і корисними наочними матеріалами. Це правильно побудоване з методичної точки зору подання або виклад навчального матеріалу від простого до складного. Це якісний супровід, аудіосупровід у виконанні носіїв мови. Також видавництво надає методичну підтримку у вигляді рекомендацій у книзі для вчителя, авторських презентацій і вебінарів тощо. Наш підручник складається із 65 уроків, які розподілені за 7 розділами: «Я і мої друзі», «Це ми любимо», «Свята й традиції», «Моя родина», «Школа», «Дозвілля», «Природа». Уроки мають наскрізну нумерацію і назви, а вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що полегшує орієнтування у підручнику. Матеріал підручника містить вправи, які націлені на тренування окремих видів мовленнєвої діяльності, при цьому пропонуються різні форми роботи – індивідуальна, парна, групова, часто у вигляді ігор. Саме широке застосування ігрових форм роботи, у тому числі рольових ігор, театралізації тощо, має на меті створити на уроці атмосферу, наближену до реальної, збільшити обсяг практики спілкування і досягти реального практичного результату, а також забезпечити виховання та розвиток школярів засобами навчального предмета. Кожний розділ завершують уроки повторення, які, серед іншого, містять ігрові завдання та опис навчальних проєктів з відповідними ілюстраціями. У кінці підручника подано ілюстрований німецько-український словничок, пояснення до навчальних ігор та проєктів, а також тексти для аудіювання. Чим особливий наш підручник?
Видання має метапредметний характер, передбачає розвиток не тільки предметних, а й ключових компетентностей, які необхідні для досягнення успіху в сучасному світі. Більшість завдань носить комунікативний характер і формує в учнів здатність і готовність спілкуватися німецькою мовою. Реальну комунікацію уможливлюють різні типи текстів, наприклад, діалоги, чати, листівки тощо. Наскрізною темою є спілкування за допомогою сучасних засобів зв'язку між однолітками з Німеччини та України. Виконання завдань часто ініціює не вчитель, а ровесник або ровесниця з німецькомовної країни. Матеріали підручника є автентичними, а ця автентичність забезпечується наявністю великої кількості віршів, пісень, римувань, лічилок тощо, а також використанням автентичних зразків. Крім того, у записі аудіосупроводу до підручника беруть участь носії мови. До уроків підручника передбачено інтернет-підтримку на навчальній платформі, яка містить повну та демо-версії підручника, аудіосупровід до підручника, який можна завантажити на власний прилад або прослуховувати безпосередньо на платформі, а також роздавальний матеріал для проєктних робіт. Окрім того, розроблено мобільний застосунок, який можна безкоштовно завантажити на власний мобільний телефон, що дає можливість використовувати навчальні матеріали в зручний час, а також зберігати власні результати і відстежувати свій прогрес. Навчальні матеріали застосунку характеризуються різноманітністю, інтерактивністю та спрямованістю на розвиток різних компетентностей. Використання навчальної платформи може стати доброю допомогою в онлайн-навчанні і підвищує мотивацію дітей до вивчення німецької мови. Матеріал підручника забезпечує розвиваючий і проблемний характер навчання, стимулює мовленнєву та ментальну активність школярів, розвиває їх творчий потенціал. Маємо сподівання, що цей підручник сподобається учням і вчителям, що учням буде цікаво навчатися за ним, а вчителям легко викладати німецьку мову. Бажаємо успіхів!